Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка, будемо готувати. Сьогодні я хочу приготувати курячу ковбасу чи рулет, ось, неважливо, як це назвати, бо це буде варитися в воді. От. І я хочу сказати, що такий рулет прекрасно їсть моя онучка. От. Так що я думаю, що діткам, бо курка зазвичай, ну, дівчата, давайте признаємося, вона, вона таке м'ясо, воно прісне з тої курки. Ось, а такий рулет дуже гарно смакує. І я думаю, буде смакувати і вашим діткам, і підходить він на здорове харчування, хто дотримується дієти, чи, чи я кажу, правильного здорового харчування. Всім, я думаю, підійде. І ось дивіться, що нам для, ці, для цього рулету чи цієї ковбаси потрібно. В мене тут кілограм вісімсот курятини. Ось, я собі взяла шість штук стегна. Стегно в мене було таке, ну як, в мене то стегно теж велике, куряче стегно <laughs> було таке гарне, досить велике. Це шість штук стегна і два курячих філе. Ось, порізала це все, хочу вам показати ось такими, ну, ось, дівчатка, бачите, такими довгими шматками, довгими, загострені, так само от, е, наш, наше стегно. Е, для чого такими шматками порізати? Я вам скажу, щоб е, наша курочка між собою так переплелася, щоб краще воно трималося кубки, ось, і е, для того такими шматками ріжеться. Так що тут є кілограм вісімсот м'яска. Ось. Шкіри, дівчатка, ми також використаємо. Так що е, отих шість шкірок стегна, е, звісно, все, все було промито. Там є такі тонесенькі волосочки, дівчатка, які я оббираю, старанно дивлюся, щоб не було, бо я такого не люблю. Ось, так що шкіри нам пригодяться. Я буду робити з чорносливом, але це за бажанням. Можете робити. Я дуже люблю чорнослив з м'ясом. Ось, то в мене тут п'ятнадцять штук чорносливу. І по приправках дивіться, що дві чайних ложки сухого часнику. Часник, дівчатка, також додаємо, хтось більше, хтось менше, хтось взагалі може не додавати. Це все дуже індивідуально. Чайна ложка така з верхом меленого коріандру. Чайна ложечка, але абсолютно без верха, чорного меленого перцю і така ж чайна ложечка суміші перців.
Менше трошки, як пів, ну десь одна третя чайної ложки мускатного горіха. Ось, ще нам знадобиться е, чайна, е, тобто столова ложка паприки. Я собі взяла копчену паприку. Паприка в нас, дівчата, не дає якби такого відчутного смаку, вона нам дає тільки колір. І є в мене сто двадцять п'ять мілілітрів е, бульйончику. Бульйон з оцих кісточок е, обрізалося там же ж, звісно, м'яско, неможливо ж так обрізати. От е, з тих кісток, з тих шість стегон я долила трошки водички, зварила бульйон, і це ось такий бульйон. І, звісно, сіль. Е, солі. Зараз от ми додамо сюди до приправ, все старанно вимішаємо. Солі, дівчата, даємо, ну, ось, бачите, десь ось, ось так ось десь чайна ложка, от така солі, вона має десять грам. От, то ми додамо дві, три, ну, і одну таку поменше. От. Чотири таких ложечки. Три, якби таких трошки повніших, і одну не таку повну. Ось зараз оце все з сіллю вимішаємо старанно. От. І будемо вмішувати в наше м'яско, дівчата. Так, кіт починає співати, допомагати нам. Думаю, раз хазяйка захрипла, то я допоможу. <laughs> І тепер це все, дівчатка, рукою, старанно, чистою, вимитою рукою, звісно, ми вимішуємо, дівчатка. От. Газденьки, м'яско ми вимішали. Дивіться, нам його треба гарно вимішувати, дівчата. Це так, як на ковбасу, щоб м'ясо відкрило свої волокна. Ось, хто не годен, бачите, воно стає таке липке. От, як, як нам знати, що м'ясо вимішане? Воно таке липке стає, ось воно так в'яжеться одне до одного. Хто не може ось так ось вимішувати, бо я й сама не дуже можу. <laughs> Можна собі взяти, дівчатка, отак м'яско на, на дощечку і трішки отак ножом собі зверху побити його. Ну, знаєте як, не різати, а отак от просто ножом, і тоді воно так волокна свої відкриє. Але і помішати також треба. І зараз, дивіться, ми вже м'ясо вимішали з цими приправками, з сіллю. Додаємо наш бульйон. Ось. Також десь, бачите, в два заходи я додам, не весь відразу. І, і також, дівчата, нам потрібно вимішати, щоб бульйон повністю поглинувся м'ясом. Ось.
Дівчатка, дивіться, бачите, якби вимішали ми наше м'яско до такої міри, щоб поглинуло воно бульйончик. Ось, і зараз ми затягуємо харчовою плівочкою, дівчатка, ставимо в холодильник. Ну, на годинку поставимо, а далі продовжимо. Газденьки. М'яско наше настоїлося, охолонуло. І ми продовжуємо. Так, дивіться. Взяла я собі такий великий кусок, ну, не шкодуючи, хоч зараз все дорого надто. Ось, е, так, е, плівки харчової, тобто це не плівка, а рукав для запікання. Ось. Але ще можна використати і плівку. Я собі його розрізала по шву, ось, розстелила. І що ми далі робимо? А далі знадобиться наша паприка. Копчена в мене. Ось. Посипаємо собі. Так, чекайте, щоб... Ага, від краю столу, щоб побачити самі, де плівка. І посипаємо собі гарненько паприкою. Ось, це надасть кольору гарного нашому рулетику. Рулетику чи, чи ковбасці. І, бо я кажу, смаку вона аж такого немає. Це тільки для кольору. А зверху у нас буде якби шкіра. Ось так ось посипали гарно. Ой. І тому забарвиться наша шкіра. Тобто не наша, а куряча. От, бачите, дивіться, які були стегна, такі досить великі. І вистеляємо шкіру. Ось так ось, одна біля одної. Десь зайде, десь буде дірка. Це вже не, не так важливо, дівчата. Ось. Зараз на шкіру ми викладаємо наше м'яско. Ось так я трошки розширу, бо я ще ж хочу тут поставити. Думаю, чи ділити на два, чи робити одним великим рулетом. Але що ж я шкіру виклала, хоча можна і без шкіри поставити. Можливо, на два зробити, щоб мені змістило. Щось я не знаю. Мабуть, дівчатка, поділю. То буде без... Це буде в нас зверху шкірою, а це ми зробимо без шкіри. Бо того, що не хочу такі надто великі робити, щоб мені змістилося в кастрюлю. От, і поверх я собі викладаю наш чорнослив.
Дівчатка, чорнослив даємо, боже, запах стоїть, навіть мій закладений ніс чує той запах. Вже, вже спеції всі. От, мабуть, так вистачить. І зараз, чекайте, треба витерти, бо буде мені зле. І зараз ми постараємося тісненько скрутити наш, наш рулетик чи ковбаску, чи як, як хочете, так і називайте. Ось. Головне не закрутити, дівчатка, туди наш целофан, бачите? От. Зараз ми ще її будемо підтискати з боків. А ну, чекайте, бо сама не бачу того краю. Можете отак от відразу. Дівчатка, розкручувала і надібрала нашого м'яса, бо дивлюся, що не зміститься мені в кастрюлю. Ось. Нічого, то, то, то не шкодить. Зараз все запакуємо ще один рулет. Дивіться, бачите, я скрутила з однієї сторони, зав'язали, бо це самі не дуже зручно робити. І зараз на цьому етапі ви собі його ще ущільните. От, бачите, підтискаєте з однієї сторони, щоб воно було щільненько. От. О, вже така надута гарна ковбаска. І зав'язуємо з цієї сторони. Якби тут лишній целофан ми собі обріжемо. Дівчатка, дивіться, бачите? Тут в мене дві шкіри залишилось, бо ж надібрали, крутили, розкрутили з того рулету, то дві шкіри. А далі без шкіри, тільки паприка посипана і все. Ось, і знову ж я собі вклала чорносливом і змотуємо. Так що не лякайтеся, якщо ви навіть візьмете, ну, але як у вас все одно ж буде та шкіра зі стегна, так що ви собі її вистелите. Ось, і точно так же скручуємо цю нашу ковбасу якомога тісніше, скрутимо, підтиснемо, зав'яжемо. Дівчатка, дивіться, одна трошки грубша вийшла в мене, одна трошки тоньша. Ну, це не вгадаєш, я ж не на вагу робила. От. І що я роблю далі? Вмієте, дівчатка, в'язати? Чи маєте, ну, можна, в принципі, зв'язати простою ниткою, це не важливо. Але я не буду зв'язувати, от я зроблю простіше. Для мене простіше, я ще зверху собі обмотаю.
Харчовою плівкою. Ось так ось в кілька шарів. Навіть захвачу зараз отут наші хвостики, щоб їх ще, ще раз закрити додатково. Тісненько, щоб наш весь сік, все там залишилося. І що ми, дівчатка, робимо? Обмотаємо, ставимо в кастрюлю, яка нам підходить за розміром. Ось. Тому, бачите, от, шукайте ще, яка у вас є кастрюля. Сама велика, а ні, то можете собі зробити менший. Можете, звісно, рецепт поділити навпіл, це все тільки ваше бажання. Рулетики наші поставимо в кастрюлю, заливаємо холодною, дівчата, водою, щоб покрило наші ковбаси чи рулети. Все. І ставимо на вогонь. Готувати будемо годинку, дівчата. Не повинно нам кипіти. От е, дойде до кипіння, ми скручуємо якомога менший вогонь. Так, в принципі, щоб воно, я кажу, от ледь-ледь булькало, як на холодець. І годинку. А тим часом ще собі набираємо півторачку, бутилку півторалітрову, я маю на увазі, водички, ставимо в морозилку, щоб коли наші ковбаси годинку проваряться, ми їх витягнемо з кастрюлі і залиємо відразу ледяною водою, щоб вони так охолодилися. Ось, цей процес я вам показувати не буду, я розказала, і вже побачимо готовий результат. Ну що, дівчатка, рулетик наш трішки охолов, ще не зовсім. Ось, хочу показати, бо я вже, звісно, розрізала. Бачите, ось ця частина тут, тут видно гарно, де є дві шкіри. Це без шкіри. Ось. Це без шкіри. А цей, що повністю якби був з шкірою, і він є трошки тонший. От. Дивіться. Все гарно тримається. Зараз ми вріжемо скибку, таку не товсту. О, тільки де холодцем стало. О, дивіться, бачите, ну там сливочка, звісно, то там воно. А так, все гарно тримається. Сливочку ви можете ставити за своїм бажанням, можете не ставити. Зараз, дівчатка, наріжу на тарілочку, зробимо презентацію і посмакуємо. Дівчатка, нарізали. Ось. Пробуємо. Хоч я вже попробувала. <laughs> Як би я втрималася. Ой, чекайте, бо не прорізала. Ну нічого, візьму собі так. М. М.
Смакота. Зі сливочкою, дівчата, от дуже я люблю чорнослив в м'ясі. Дивіться, бачите, як він виглядає? Такий, як, як мармуровий. От. Бо філе в нас світліше, стегно в нас темніше, там ще сливочка. Як на мене, я кажу, він дуже ніжний, дівчата, соковитий. До завтра він, звісно, полежить, він ще собі е, схватиться краще, бо ще якби він так не схопився аж дуже. Ну, мені треба закінчити відео, то тому я порізала. А до завтра він схопиться і буде ще краще нарізатися. Так що ось такий у нас сьогодні був рецептик. Такий е, дієтичний рулет чи, чи ковбаска. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Обов'язково приготуйте такий рулет для себе, для своїх рідних. От, підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, мирного усім неба, тихих ночей, от, дівчатка, і всім до зустрічі!